Вовк в овечій шкурі, гарант безпеки України за Будапештським меморандумом сам порушив її територіальну цілісність, окупувавши Крим і спровокувавши війну на Донбасі. Озброєна до зубів сусідка України не відмовляється від своїх авантюр. Єдиний вихід для України – домагатися членства в НАТО, наголошують експерти.
Ми повинні ставити питання про отримання плану дій щодо членства, в якому нам відмовили у дві тисячі восьмому році. А це дуже хороший інструмент для того, щоб почати підготовку до вступу. Це не буде завтра, це не буде навіть післязавтра, але це буде в осяжній, на мою думку, чотири, п'ять, шість років перспективі.
У Кремлі давно і ретельно готувались до застосування сили проти сусідів. З цією метою мас-медіа велися пропагандистські кампанії. дві тисячі дев'ятого року до військової доктрини внесли поправку, яка дозволяє використання російської армії за кордоном. Виправдовувати збройну агресію захистом російськомовного населення – нова традиція владної верхівки федерації.
Сьогодні Росія мені особисто нагадує Німеччину кінця двадцятих років, початку тридцятих років по своєму, ну, безумовно, не по там якомусь потенціалу, а по своєму, по готовності, по свідомості щодо дій до якихось.
Зламати плани агресора і змусити відступити складно, але реально. Міжнародні економічні санкції, політична ізоляція, недопуск до сучасних технологій – це все в перспективі має зруйнувати російську економіку і повернути мир в Україну.
We have to have a political.
Поточні західні санкції були також ударом по військовій модернізації Росії, тому що приблизно вісімсот збройних комплексів, що зараз виробляють у Росії, певною мірою залежать від поставок західних компонентів, і ці поставки зараз заблоковані.
Хочеш миру – готуйся до війни. Попри заяви високопосадовців, українська армія поки що не в найкращому стані. Недосвідчені призовники аж ніяк не можуть бути основою сучасної армії, наголошують експерти, і закликають до якнайшвидшої модернізації вітчизняних збройних сил за зразками НАТО.